Мені, мабуть, треба нести машину в руках. Діти ходять в грязюці, в багнюці, куди якби не зверталися. Знаєте, саме головне, що вони тільки працюють перед виборами, наші депутати місцеві. На жаль, за нас забули.
Наталія проживає на вулиці Полку імені Кастуся Калиновського у Житомирі більше 20 років. Стан дороги всі ці роки незадовільний, каже жінка.
Вона майже завжди в такому стані. Якщо ми за свої зусилля всі мешканці переулка не зроблять, так вона і залишається. Так само і сніг завалить, <laughs> наймаємо за особисті кошти грейдер і нам чистить.
Не зверталася, не підписувала колись.
Житомирянка Галина говорить, що ями на дорозі щороку засипають грейдером, але це не допомагає.
Оце пішов дощ, і воно назад все повертається, ці калюжі, це все, і отака от задрипані ці забори, і це все. Я не знаю, що треба робити, щоб це зрушило з місця.
Ну, і робили, і коли ще Лученко була, і робили цю дорогу на той час щось більше 100 тисяч. Ну як робили? Висипали, ніхто нічого не підготавлював, розгорнули, і це вся робота, а 100 тисяч ушло.
Житомирянин Олександр розповів Суспільному, що мешканці будинків по вулиці Полку імені Кастуся Калиновського організували збір підписів щодо ремонту дороги та надіслали звернення до міської ради.
Трошки зробили, так робили Звягельську. Це 2 роки назад.
Що вам казали, коли ви зверталися?
Ну що, робимо? Буде в бюджет заложено і до цього Кварацхелії зверталися вже новим депутатом. Ноль.
10 грудня 2025 року в житомирських телеграм-каналах з'явився допис, у якому місцевий житель розповідає про стан дороги по вулиці Полку імені Кастуся Калиновського. Згідно з інформацією в дописі у Житомирській міськраді 27 червня 2025 року на звернення місцевих жителів відповіли: ремонтні роботи по вулиці виконують протягом 3-4 кварталу 2025 року за наявності матеріально-фінансових ресурсів. На друге звернення жителів у міськраді 3 жовтня зазначили, що роботи перенесли на 2026 рік зі збереженням попередньої умови. Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Житомирської міської ради, щоб дізнатися, коли відремонтують дорогу по вулиці Полку імені Кастуся Калиновського. Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.